Сумний святий вечір в 46-м році по всій Україні плач на кожнім кроці, села руйнували, по тюрмах саджали, так москові катюги Україну мордували. В кайдани кували, щоб ми їх носили, люд невинний тисячами заганяли у могили. Сіли до вечері мати з діточками, замість мали вечеряти вмились дрібними сльозами. Заплакану матір діточки питають: мамо, мамо, де наш тато з нами, чом не вечеряють? Тато наш далеко в холоднім Сибіру, споминає святий вечір українську нашу віру. Споминає волю, переносить муки, а його зболіле серце плаче від розлуки. Ісусе наш Боже, зглянься ти над нами, дай побачити всіх рідних за святковими столами, а в боях померлих наших всіх героїв прийми, Боже милосердний, жити вічно в царстві Твоїм. Сумний святий вечір в 46-м році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці.